Помста за маму Таню. У Чернігові атовці провчили нахабного водія, який напередодні відмовився взяти медика Айдару Тетяну Борисенко. Кілька десятків бійців із різних батів забили салон маршрутки на кінцевій зупинці і по колу каталися безкоштовно. Водій відмовити вже не зміг, тож кермував мовчки. Айдарівка Тетяна Борисенко пройшла полон, мала кілька контузій та поранень.
Один за одним вони заходять у маршрутку. У кожного посвідчення учасника бойових дій. Проїзд безкоштовний, кататимуться вони сьогодні досхочу. Хлопці не приховують, це помста за їхню відчайдушну побратимку.
Если бы мужику сказал бы, я промолчал бы. А ты бабе сказал, женщина. Она пошла воевать, а ты нет.
Цього разу Тетяні Борисенко знайшлося місце у маршрутці, сидяче і безкоштовно. У неї третя група інвалідності через поранення на передовій. Даються взнаки старі травми, яких зазнала ще у полоні бойовиків. Зізнається, слова водія про куплене посвідчення неабияк її обурили.
Он говорит, какое УБД вы понакупали, вот, где вы их набрали, что типа того, что была бы ты моложе, я бы поверил, что ты это воевала, <laughs> говорит. А так, что, говорит, на первую группу не хватило денег.
Водій мовчки везе пасажирів, на закиди не реагує.
Это будет с каждым, с каждой маршруткой так.
На кінцевій зупинці атовці разом із волонтерами розповідають водієві про маму Таню. Врешті чоловік вибачається.
Кадры, как по Институтской шли наши мальчики под пулями и под щитами. И как под этими пулями вытаскивали этих пацанов. Ты видел эти кадры? Вот этих вытаскивали пацанов, это была
Просто я.
Ну, искренне извините, пожалуйста, так получилось, что, может, погорячился. Больше так не повторится такого.
А не хочешь погорячиться где-то на Востоке?
На зустріч із атовцями приїжджає керівництво по сервісу компанії-перевізника, що обслуговує цей маршрут. Виправдовувати водія не стали, підтвердили, що учасники бойових дій можуть їздити у Чернігові безкоштовно.
Участников АТО возят в неограниченном количестве на каждом автомобиле, который работает по сервису в других предприятиях. Ограничений нету. 5 человек, 10 человек, сколько захочет, столько они едут. Бесплатно.
Конечно,
И все водители об этом знают.
Ситуацію з Тетяною Борисенко називає людським фактором. Щоб більше таке не повторювалося, атовці просять у кожній маршрутці розмістити інформаційну листівку, хто має право на безкоштовний проїзд. На їхню думку, це зможе припинити постійну суперечку між водіями та пасажирами. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, спецкор 2+2.